Ну що, скучали за відосами? Бо я дуже скучала за коментарями. Мені аж ніби чогось не вистачає, коли я бачу, що нових коментарів нема. Я пообіцяла, що я виїду на тиждень, і наразі я так планую. Я дуже давно не працювала в будні дні, бо я знаю, що це таке, це пробки, це проблеми з паркомісцями, тим більше зараз ще більше понизили коефіцієнт. Секундочку. Він вже до літа все менше і менше, мотивації нема, платять мало, але ж я обіцяла, треба показати. Мені так приємно, що мені писали в Директ, питали, коли будуть нові відоси. І от, я накінець-то зібралась. Поки що з понеділка по середу я набронювала слоти з обіду, десь приблизно з дванадцятої. Сьогодні я навіть вийду з півтретьої, бо тому що я їду на йогу. Ну, вибачте, хто ті люди, які ходять в понеділок в першій годині на йогу? Це кур'єри Glovo. Е, так. Бо тому що я пропустила бронювання слотів. Хто не знає, як працює Glovo, там є слоти по годині, по пів, і їх потрібно бронювати. Тобто в будь-який момент ти вийти не можеш. І як вони бронюються? В залежності від рейтингу. Рейтинг хороший в тих, хто багато і, скажімо так, покладисто працює. <laughs> Це не про мене. Тому, коли я зайшла, вже ранку не було. Ще в нас є челенджі. Що таке челендж? Це ти робиш певну кількість замовлень і тобі за них платять екстра гроші зверху. Є одна умова, це вісімдесят п'ять відсотків прийнятих. У нас чотирнадцята тридцять, якраз я собі включаюсь і зразу падає фігове замовлення. Зараз я покажу. сто тридцять п'ять гривень, до речі, треба збити кілометраж. сто тридцять п'ять гривень з Коперника на Лисенка. Блін, це при коефіцієнті. Я його не буду <laughs> вести. Починається. О, друге замовлення адекватне, я за ним їду. Головне, щоб Glovo не поміняло. Зараз падає зразу, в принципі, бо, як бачите, трохи дощик накрапає. І ще є коефіцієнт. То воно ж коштує, мені здається, вже замало. Години в мене заброньовані з чотирнадцятої тридцять і до десятої вечора без перерви я собі брала, але не знаю, як воно буде, бо ну, там з п'ятої по пів восьмої взагалі жорсткі пробки. Але я попробую поїздити, якщо я до того часу доїжджу. Ну, я буду себе заставляти, я обіцяю. Я буду пробувати вмикати режим терпіли. Не бачите оновлення? Я собі затонувала вікна, я ще покажу ззовні, дуже гарно виглядає. До речі, за рекомендацією підписника, за що дуже вдячна. Для розуміння, подивіться, що діється. Оце тротуар, тут всюди запарковані машини. Якщо ти десь приїжджаєш в цей район, ну, тут багато замовляють, Кредобанк, тут офіси. І ще, крім того всього, тут роблять, е, от щось роблять. Щось явно зайве.
Коротше, пройшло двадцять п'ять хвилин з моменту, як мені впало замовлення. Я ще не доїхала до закладу. З плюсів воно не готове поки що. Але я так довго їду. Не розумію, чому. Понеділок, третя дня, не мало би такого бути. Вже, в принципі, обіди закінчились. У Львові, якщо ти будеш з другорядної не пхатись, ти ніколи ніде не виїдеш. Тому добре, що я за той час вже вмію нагріти і <laughs> хоча б я за двадцять п'ять хвилин доїхала, а не за сорок. Зараз ще... Ой! Парковка! Боже, я думала, буде все набагато складніше. Ні, тут ще все нормально, хоча вона платна, надіюсь, я тут не дуже довго застрягну. Перше замовлення прям забралося шикарно. Я не чекала, що на Дорошенка мені буде де встати. Є ще один нюанс, я голодна, але я до цього підготувалася, я з собою взяла судочки з їжею. Чому? Бо тому що я пішла до нутриціолога. Якщо вам цікаво дивитись за моїми тарілками, то я їх всіх викладаю в інсту. Кожну, кожну, кожен свій прийом їжі. А ще один з тих немаленьких нюансів, якщо ти хочеш запаркуватись хоча б десь, <laughs> то до клієнта прийдеться шуршати багато. Я от стала там, а мені було туди. Але якщо б я заїхала в двір, то я б взагалі ніде не встала сто відсотків. По машині обновки я затонувалася і поміняла дзеркала на чорні. Не по своєму бажанню, мені просто одне розбили, <laughs> друге зачепили. І я вирішила, що будуть чорні. В принципі, воно красиво зараз виглядає, мені подобається з чорним. Який найбільший прикол, бачите? Дощ сильний, просто капець який. А замовлення немає, віддала і сижу. Вже встигла сходити в аптеку і розпакувати свій обід. <laughs> Ну, буду їсти, а що? Закон підлості, як завжди, спрацював, тільки розклалась, почала їсти, впало замовлення. Воно пише, що готується, але це у нас такий магазин «Рукавичка». Краще туди їхати зразу, бо тому що ніхто його там не буде готувати, поки я не приїду. Все сталося так, як я казала. двадцять хвилин я провела в рукавичці, але не через те, що воно не готове. Воно було готове, зібране. Тільки приїхала партія сигарет дорожче, ніж було до того. І все, і вони не можуть пробити. А по старій ціні теж не можуть пробити, ну, бо тому що то ж податки, ті всі акцизи, коротше. Я ще на хорошому настрої, ну бо чого харитися, так замовлення дешеве, коефіцієнту нема, дощ падає. Але отак от двадцять хвилин і пройшло без діяльності. Знаєте, що я вам скажу? сто сімдесят чотири гривні чаюхи прилетіло з першого замовлення. Я так дивилась на нього. Я ж бачу, яка сума за продукти і яку суму заплатив клієнт. І розумію, що, ну, напевно, там під двісті гривень він не міг заплатити просто за доставку, а це були мої чайові. Стоїмо зараз просто в мега тягучці. Вже, напевно, хвилин сім ми проїхали сто чи двісті метрів. Вже люди ззаді, бачу, просто розвертаються і їдуть назад. А мені треба в кінець тої вулиці, там є близенько на залізничній. Мушу, мушу стояти.
Ну, хоч одну логічну дію я зробила. Позвонила близенько, кажу, ви замовлення бачили? Вона каже, ні, ні, я вже приймаю. Поки я до них дотягнусь, є шанс, що ну, воно буде зібране, бо воно невелике. Не знаю, чи то дощ робить зі Львовом таке, чи в чому проблема, але я три кілометри вже їду двадцять п'ять хвилин і досі ще не доїхала туди, куди мені треба. Зрозуміла, чого така дупа робиться. Там от машина ментовська, напевно, якась аварія, і одної смуги просто нема. Ну тут колапс. Реально, тридцять хвилин я їхала сюди, три кілометри. Коротше, почалось то, що мені зовсім не підходить. Чорновола. В п'ятій годині вечора. Я туди просто зараз буду добиратись дуже довго, і там кататись теж не варіант в такій годині. Зараз е, знов перепризначаю замовлення, мушу виключитись, напевно, і просто переїхати десь поближче в свій район. Ну, бо воно буде туди тягнути безперервно. Знаєте, я давно не відчувала, що от настільки займаюсь фігньою. Вже краще, напевно, нічого не робити. Зараз я подивлюсь, який в мене розхід. десять. десять розхід. Я заробила раптом зараз сімсот гривень. Шкода, що на завтра, післязавтра, на ранок поки що нема слотів. Четвер, п'ятниця, субота, неділя я собі набрала все, що могла. Ну, хоча б з одинадцятої четвер, п'ятниця, до речі, навіть не з дев'ятої. Я думала, візьму з дев'ятої. Бо е, я хотіла сьогодні подивитись, як воно. Я подивилась. З п'ятої, ще побачимо до котрої, нема сенсу їздити. Ну, я просто трачу годину, а то й більше на одне замовлення, яке там коштує сто двадцять гривень. Тому завтра вже, напевно, я цього повторювати не буду. У мене тут є провожаючий. Каже, на вихід. Коротко про Львів в шостій вечора. У мене все стабільно, вожу по одному замовленню в годину. Ну, десь, може, не одне, а хвилин сорок в мене займає одне замовлення. Така от ситуація. Боже, невже я їду, а не тягнусь? Я вже думала, що я в тій пробці засну. У мене такий сьогодні день довгий, я вже забула, з чого він починався, скільки я працюю. Я насправді працюю не так довго. П'ять, вроді, п'ять з половиною годин. А таке відчуття, що я вже працюю весь день, бо тому що скучно, монотонно, а гроші то не плюсуються. У нас тут є така цікава вуличка, щоб на неї заїхати, треба в прямому сенсі проїхатись по частині базару. Хочете прикол? Я постояла е, хвилин сім без замовлення, напевно. Перегрузила телефон, бо іноді таке в Glovo буває. Краще перегрузитись, якщо замовлень немає. Ну, у мене воно працює. І мені впало замовлення за п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень в Glovo – це мінімалка. Отак виглядають нормальні дороги, нормальне місто і нормальна робота, коли можна собі трохи їхати, а не тягнутись постійно в пробках. Цікаво, чи підуть заробітки, бо, як я вже казала, коефіцієнту за дощ не є. Що не зрозуміла. сімсот вісімдесят вісім клієнт мав заплатити. Це він мені дав. тисячу сто двадцять. Каже, це без решти.
І ще з дивного, я йому дзвоню в домофон, в нього він працює. Він каже, зараз я спущусь, а він живе на п'ятому поверсі без ліфту. Я нічого не зрозуміла, <laughs> чому, для чого. Ой, ну зараз я вже почала кайфувати. Дивно було б, якби я не кайфувала після трьохсот гривень чайових, але по машинам клас, місто вже опустіло, навіть якщо нема е, за дощ, нічого не платять. Ну то дощу то і нема по факту. Моє тонування вночі виглядає отак. Реально темно. Вдень прям кайф, а вночі мушу на триста раз більше дивитись по сторонам, чи точно я нікого не пропустила. Ну, таке вже, що тут поробиш. Так, ну я не в приємному шоці. Впало мені подвійне замовлення за дев'яносто вісім гривень. Ну, це, по суті, два окремих замовлення. <laughs> Є куди їхати, і воно коштує дев'яносто вісім гривень. Але е, з плюсів. Ще мені впала чаюха, сто, вроді сто сім гривень. Так що сьогодні чаюха займає більшу половину заробітку. Люблю вокзал ввечері, подивіться, як красиво. Мене вже сьогодні підзамахали поверхи четверті, п'яті. То ніби й не високо, а ніби і сходиш, розігрієшся. На вулиці вітер. Взагалі не прикольно. А ще я люблю вечір за те, що я можу собі встати, <laughs> перекрити смугу, дозволити і нікому не буду заважати особо. Ну, я вже закінчила на сьогодні, двадцять перша тридцять, вийшло, що я сім годин рівно пропрацювала, бо ну, я вже прямо біля дому. І щоб не їхати далеко, думаю, все, досить на сьогодні. Я вже під'їхала додому. Коротше, що по сьогодні в нас вийшло? вісімдесят чотири, ну це з моїми справами, так, то сімдесят сім кілометрів я проїхала, розхід просто дичайший, дев'ять і шість. Це триста п'ятдесят гривень на пальне я порахувала за сьогодні. Заробила я брудними тисячу сімсот сімдесят, це не враховуючи готівкові чайові. З тих, що мені запам'ятались готівкових, це було, ну, <laughs> триста тридцять дві гривні. Ну, десь, може, сьогодні нашкребло з чотириста, може, навіть не було. Тому дякую, що цей робочий день ви були зі мною. Побачимося завтра. Добрий ранок, я вже їду за першим замовленням, включилась в одинадцятій тридцять, зразу впало, ще готувалась, поки я собі трошки прогріла машину. Поки працюємо по коефіцієнту півгодинки. Чи буде він далі, я сумніваюсь, бо в нас туман, дощу як такого нема. Побачимо, як воно буде. Сьогодні з п'ятої по сьому я не планую працювати. Хіба не буде що робити і побачу, що машин небагато, бо вчора це був просто капець. Розхід величезний, одне замовлення в годину, сенсу від такої роботи небагато. Погода сьогодні отак от виглядає. Пасмурно, сиро.
Нема щось замовлень, слухайте, або то вони чекають, поки коефіцієнт пропаде і можна буде менше заплатити, або реально нема. Я вже десь собі навіть трохи переїжджаю, щоб Глово бачила рух і не допомагає поки що. Я вже навіть для достовірності перегрузила телефон два рази, щоб точно бути впевненою, що проблема не в мені. Досі нема замовлень. Ну, будемо засікати тоді, скільки чекаємо. Можу сказати, що я двадцять п'ять хвилин прочекала на замовлення, і впало воно теж, ну, дешеве, зрозуміло, що коефіцієнту вже нема. Поки замовлення не готове, стою, чекаю. Вже втратила двадцять гривень. Підходить якийсь мужчина, каже, мені на каву. Та, він якраз от виглядає, як той, хто п'є каву. Ну ладно, і воно вернеться. Я знов десь шуршу, спішу, бо тому що лишила машину на виїзді з парковки. Там як хтось буде виїжджати, мене будуть проклинати. Це, в принципі, погано, просто <laughs> понаставляли тут тих кругів. Не було б їх, було б легше. Мото кайфово, під'їхали прямо під заклад, а в мене тут вибору нема, де вставати, посеред дороги не варіант. Стою зараз під офісним центром, у нас тут завжди з ними проблеми, якщо вони замовляють готівку і пишуть «залишіть на рецепції». А як я залишу на рецепцію, якщо не оплачено? А якщо оплачено, то це найкращий вид замовлень, що може бути. Залишили і поїхали далі, бо вони виходять дуже довго. Боже, це так мило. Гловерська любов. Їду зараз за замовленням на шість піц, зразу подзвонила в заклад. Це от хороша звичка, коли ти бачиш таке замовлення величезне, або заклад, який не завжди приймає замовлення, краще набрати. Якщо вони його не бачили, вони скажуть там чекати хвилин тридцять, ну то нема сенсу їхати. А якщо вони кажуть, та, вже доготовлюємо, то можна їхати спокійно. Не знаю, чи то година така, чи то реально от настільки сильно дощ впливає на місто. Ну сьогодні їздиш, ніде поки що не стоїш, і то вже практично друга година. Не найзручніша доставочка, хоча б їх якось зв'язати, він каже, нема чим. Поки нема замовлень, мені приїхали лампочки в салон. Хочу поміняти, бо в мене зараз таке жовте, а хочу, щоб було біле всюди. Що рівняти я вже поміняла. Тут біле, а тут жовте. Ну, мені з білим набагато більше подобається. Зараз вже нічого такого цікавого, в принципі, замовлення є нормальні. Час від часу десь там до п'ять-сім хвилин простою. Але я вже цілюсь на перерву. <laughs> Пів четвертої, я казала, що я до п'ятої, але я вже думаю про перерву. Як назло, почався дощик, а я вже вирішила їхати, бо мене закинуло дуже далеко вже від дому, і з того району мене вже точно додому не верне. А мені треба за той час, поки в мене перерва, поїсти і з'їздити за продуктами. Тому якраз включила коефіцієнт, <laughs> і я закінчила. Беха з номерами аб'юзер.
Мене на кінець в машині буде трошки краще видно. Поміняла лампочки. Ззаду, зараз покажу спереду. Дуже мені подобається біле світло. Все сама, все сама змогла поміняти. Ну, ну геній. Тим часом дощ дуже сильний, а замовлення в мене нема вже шість хвилин. А зі щітками я ніби розібралася, просто поміняла на нові. Нічого не помогло, ні резинки, ні вигнути оту от трапецію, чи як вона називається. Коротше, двадцять хвилин без замовлення. В таку дощару з коефіцієнтом я в шоці. До речі, може тут є геніальні знавці П Д Р. Дивіться, ситуація. Знак. Мені треба туди, направо, щоб повернути туди. Там має бути права стрілка на тому знакові, чи ні? Ну, бо тому що я все одно буду повертати, бо в мене варіантів інших нема. <laughs> Але по факту, як по-правильному, що я не маю права тоді туди повернути, якщо нема правої стрілки? Чи це не рахується як поворот направо, а просто щось інакше? <laughs> Коротше, я дуже рада, що не ношу з таким чемоданом. У мене є малесенька сумка, яка виглядає як папка для малювання. Я дуже щаслива, що колись мені її дали на затест. Так довго на Макдональдсі чекала замовлення, що аж знов позапотівали вікна. Насправді хвилин десь сімнадцять, напевно. Так, ну я закінчила. тисяча шістсот сорок сім заробіток. Сьогодні замовлень більше, ніж вчора, але сума набагато менша. Я проїхала сімдесят вісім, але там ще було по моїм справам шістнадцять. Коротше, я порахувала, що десь двісті, двісті п'ятдесят п'ять вроді гривень чи двісті п'ятдесят на пальне. День сьогодні був непоганий, в принципі. Я думала, що вечір зарішає, але ні, не зарішав. Е, з прикольного, я сьогодні не ходила по поверхам взагалі. Всі доставки або до під'їзду, або був ліфт. <laughs> Я так люблю. От, що сказати? Та такий середній день, враховуючи, що то ще були коефіцієнти за дощ. Сім з половиною годин сьогодні працювала, сімнадцять замовлень. Більше, ніж вчора, а по сумі вийшло менше. Не було таких чайових, як вчора. Там три рази кинули чаюху, двадцять-тридцять гривень і все.